Люди, які сплять голими. Розкажіть про випадок, коли це обернулося проти вас. Забув замкнути вхідні двері. Я жив у багатоквартирному комплексі через дорогу від бару. Кондиціонер не працював, тому я спав голий і без простирадла. Прокинувся від того, що на мене кричала якась жінка. Виявилося, що вона жила поверхом вище і була надто п'яна, щоб зрозуміти, що вона помилилася поверхом. Тож вона просто ввірвалася в мою квартиру, пройшла прямо у спальню та ввімкнула світло. Як тільки вона перестала кричати і дала мені говорити, вона зрозуміла, що це не її квартира, і швидко пішла геть. Я, звісно, був шокований, але швидко заспокоївся і знову заснув. Пізніше вона вибачилася переді мною, і якимось чином все було в порядку. Ну, я маю на увазі, що після цього ми стали досить дружніми сусідами. Пам'ятаю, як одного разу, будучи досить п'яним, я мочився в пісуар в туалеті клуба. Раптом всередину заходить жінка і починає кричати, що я в туалеті, а дзюру в раковину. Я просто стояв, озираючись навколо, намагаючись переконатися, що я в чоловічому туалеті. Вона ж вибігла геть. Коли я вийшов, вона підійшла до мене разом із вишибалою і вказала на мене пальцем. Мабуть, вона сказала йому, що я якийсь збочинець, що зайшов в жіночий туалет і оголився перед нею, чи щось таке. На щастя, він бачив, що я виходив саме з чоловічого туалету. Наш багатоквартирний будинок загорівся. Мені якраз вистачило часу, щоб схопити свій халат, на якому бракувало пояса, та вибігти на вулицю з двома своїми маленькими дітьми. З'явилася знімальна група. Мої діти намагаються залізти під мій халат, бо їм страшно. Того дня я точно показала себе набагато більшій кількості людей, ніж мені хотілося б. Те саме трапилося зі мною, коли мені було сім років. Тільки я не встиг нічого накинути, перш ніж мама виштовхнула мене за двері на сходи. Ми жили на дванадцятому поверсі, тож сходів було багато, і я рухався не дуже швидко. Я пам'ятаю, як наш сусід просто підняв мене і дуже швидко поніс вниз. Коли ми спустилися, він дав мені свою куртку, щоб я одягнув її. Почув, як відчинилися вхідні двері, потім шепіт, а потім кроки нагору сходами. Прокинувся і подумав: дідько, та ніщо не налякає грабіжників сильніше, ніж великий голий чоловік, який біжить на них, щоб розбити їм голову. Зачекав, поки вони досягнуть вершини сходів, різко відчинив двері спальні та побіг голий із занесеним кулаком прямо на сестру своєї дружини. Вона закричала: «Що ти, бляха, робиш?» Я зупинився Зупинився і закричав: "Що ти, бляха, робиш?" Вона закричала: "Я привезла вашу доньку, їй наснився кошмар, можеш вже прикритися." Я забув, що моя донька ночує у своєї тітки, і така ситуація цілком можлива. Ми всі засміялися. Я прослизнув назад у спальню, а моя дружина, помираючи від сміху, взяла все на себе, поки я швидко одягався. Я спала гола під час навчання в університеті, і тут в кімнату зайшов грабіжник. Він думав, що в гуртожитку нікого немає, бо були весняні канікули, але я залишилася. Він відчинив двері, побачив мене, вибачився, забрав пакет печива, яке у мене було, і кросівки Nike моєї сусідки по кімнаті, і швидко пішов. Я не могла бігти за ним, бо, ну, я була гола. Під час навчання в коледжі в нашу квартиру на території кампусу також хтось вдерся. Я саме виходив з душу і не взяв з собою одяг. Тож я вийшов голий з ванної кімнати і побачив якогось хлопця, що стоїть посеред квартири з кількома нашими гаджетами в руках. Щоб ви розуміли, я був не в найкращій формі, але я досить великий хлопець. Ну, йому явно не подобалася перспектива реслінг-матчу голяка, тож він почав тікати, а я, не замислюючись, погнався за ним. Я відбіг від квартири приблизно на сто-двісті футів, перш ніж згадав, що я все ще голий. Мої сусіди спостерігали за всім цим і надалі постійно мені про це нагадували. Того чувака заарештували приблизно через тиждень, коли він підглядав за дівчатами в жіночому гуртожитку. До нашого будинку вдерлися і тримали нас під дулом пістолета. Так, той факт, що я був з голою дупою, робив ситуацію ще гіршою. Мені потрібно більше інформації. Як минула решта ночі? До нас увірвалися троє хлопців, забрали якісь дрібниці і пішли. Я одягнувся і викликав поліцію, незважаючи на те, що один із моїх сусідів по квартирі наполягав, що цього робити не варто. Чому він на цьому наполягав? Ну, саме він був мішенню, оскільки він був наркоторговцем, а вони зазвичай мають при собі багато готівки. Але він зберігав і готівку, і наркотики в своїй машині на вулиці, тож вони нічого не знайшли. Ніхто не постраждав, але один із наших собак втік, і нам довелося ще півночі його шукати. У моїй молодіжній церковній групі була традиція. Вони приїжджали вранці додому до нових членів, викрадали їх, садили в церковний фургон до інших дітей та везли усіх на смачний домашній сніданок. Що ж, я нічого не знав про цю традицію і був шокований, коли прокинувся і побачив, що вісім моїх однолітків, мій молодіжний пастор і моя мама оточили моє ліжко і почали стягувати з мене ковдру.
Я досі сплю голий. Якого хріна? Я не із тих, хто зазвичай питає, а якщо це завдасть психологічної травми. Але для людини, яку раптово викрадають з її ліжка, це, напевно, шалений стрес. Тому, а якщо це завдасть психологічної травми, це була імітація викрадення з метою знущань, коли ти не розумієш, що відбувається, поки не опинишся у фургоні. Чи це було типу викрадення, коли тебе здивували тим, що розбудили, а потім ви разом сміялися і йшли до фургона. Хоча я особисто із цим не стикався, у молодіжній церковній групі подруги моєї доньки була схожа традиція. І вони спочатку запитували дозволу у батьків і разом з ними все планували, а потім влаштовували такий собі сюрприз, після якого всі разом йшли снідати. Приблизно так все було і у нас. Звичайно, це дивно та несподівано, але все було заздалегідь сплановано з батьками. І це справді був скоріше сюрприз, коли ми всі разом виходимо на вулицю та їдемо за наступною дитиною. Я просто був набагато більше здивований, ніж усі інші, з очевидних причин. І ні, моя мама не знала, що я сплю голий, лол. Я вибіг голий з дому під час землетрусу. Здавалося, що ніхто навколо не звертав на мене уваги, бо всі були стурбовані власною безпекою. Мене за пеніс вкусив павук. Нічого серйозного, просто велика червона шишка на кілька днів. Але мені явно не слід було розповідати про це друзям. Прізвисько Спайдер Дік дуже швидко стало популярним. Ой, це сталося не під час сну, але коли я був підлітком, мене в пеніс вжалила оса, коли я виходив з душу. Найболючіший укус оси в моєму житті. Я постійно ходив уві сні, особливо після випивки. Однієї ночі я вийшов зі своєї кімнати та зайшов у кімнату свого сусіда по квартирі, який також був моїм кузеном. Я увімкнув світло та почав мочитися прямо на підлогу та його черевики. Пізніше, дізнавшись про те, що я накоїв, я вибачився і купив йому нове взуття. Він пояснив, що єдина причина, чому він не зупинив мене фізично, полягала в тому, що він теж спав голим. Що ж, тієї ночі наші вподобання щодо сну обернулися проти нас обох. Я зробила точно те саме. Ми тільки-но переїхали на нове місце, досить багато випили і лягли спати. Я прокинулася в непроглядній темряві і не змогла знайти двері. З якоїсь причини мій сонний і все ще п'яний мозок видав: о, схоже, ми вже на вулиці. Тож я стягнула білизну, присіла і почала мочитися. І лише потім повністю прокинулася від того, що мій хлопець запитав, що це в біса за звук. Це просто я мочуся на підлогу, наче тварина.
Нове кошеня вирішило, що ця висяча штучка – це іграшка, не дуже веселий спосіб прокинутися. Одного разу, невдовзі після того, як у нас з'явилося кошеня, ми з чоловіком займалися сексом. І кошеня підійшло і вдарило мого чоловіка лапою по яйцях. Ми досі постійно сміємося з цього. А коли ми його стерилізували, мій чоловік дуже серйозним тоном сказав йому, що це помста за той випадок. Одного разу я прокинулася посеред ночі від плачу нашого немовляти. Я встала, щоб перевірити дитину, і, проходячи повз сходи, помітила, як моя свекруха спостерігає за мною. Я була надто втомлена, щоб хвилюватися через це. Місячні. І цим усе сказано. Я сплю в шортах або боксерах мого хлопця. Я можу вивільнити груди, але не решту. Мої цикли надто непередбачувані, а плями крові на простирадлі – це не дуже приємно. Я живу у кондомініумі, і у нас є пожежні інспектори, які щорічно приходять у кожну з наших квартир, щоб перевірити пожежні датчики. Про це було оголошено за тиждень до перевірки, але я забув, що вони прийдуть рано вранці наступного дня. Я прокинувся без простирадл, повністю голий, і побачив чоловіка з чітким полем зору прямо в мою спальню, який стояв у коридорі та перевіряв пожежний датчик. Чи сплю я все ще голий? Можете бути певні, що так. У старшій школі я спав надто довго. Мама заходить в кімнату і стягує з мене простирадло. Більше вона так не робила. Лол. Я ночував у своєї дівчини. Вона жила зі своєю бабусею. Це був перший раз, коли я був там. Будинок був з'єднаний з гаражем. І так сталося, що вхід у гараж знаходився в кімнаті моєї дівчини, а сам гараж був майстернею її бабусі. Вона дуже любила шити. Ми займалися сексом і заснули голими. Вночі моя дівчина забрала всю ковдру собі і залишила мене голим. А рано вранці її бабуся зайшла в кімнату. Я навіть не знав про це, доки через кілька місяців моя дівчина мимохідь не згадала, що її бабуся бачила мене голим, і сказала, коли це сталося. Мені було дуже ніяково, але вона сказала: моя бабуся бачила сотні голих хлопців, ти не особливий. Ну, все одно ніяково. Сотні? Вона працювала медсестрою, лол. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.